Ми, представниці громадської організації Фундації «Калина», долучились до заходу спільно з Прикордонною академією до відзначення конкурсу малюнків для дітей та молоді. Це важлива складова виховання дітей та молоді, тому що, долучаючись до таких заходів, і діти, і молодь відчувають необхідність підтримки і військових, і соціальну складову виховання, і також громадянську відповідальність за те, що у нас відбувається в країні, і це дуже важливо.
Ми розуміємо, наскільки це важливо, і патріотичне виховання, і підтримка дітей. Для нас діти не різняться на правих, на лівих, на тих, що не потребують і потребують допомоги. Ми відзначаємо всіх, особливо в таких конкурсах, тому що тут немає переможців, тут малюнки намальовані від серця і душі.
В Національній академії з 2022 року започатковано проект «Кордон незламності. Війна через об'єктив». І вже третій рік ми оформлюємо, видаємо артбук, який має таку ж назву. І ось цей артбук ми комплектуємо чим? Фотографіями, віршами наших побратимів з передової, які відображають ті почуття, ті відчуття, які вони пережили. А також включаємо туди малюночки дітей.
Я взяла участь у цьому проєкті, бо він надзвичайно важливий. Як для військових, тому що для них це моральна підтримка, можливість відчути себе в сім'ї, вдома. Для дітей це ж можливість відчути свою залученість. Вони не можуть сильно повпливати, але вони хочуть відчувати себе залученими і мати хоч якусь допомогу. Зараз це показник соціальної єдності нашої країни, а в майбутньому це наша культурна та історична спадщина. Тому я дуже щаслива, що мені довелося взяти участь у цьому проєкті.
Ми з моєю сестрою підготували картину нашими військовими, які боронять нас.
Плануємо наступні рази і в цьому, і інших конкурсах брати участь і підтримувати, наближати нашу перемогу.